Ну і диктатор Путін, як ви знаєте, провів велику прес-конференцію за підсумками року. Другий рік поспіль її об'єднують прямою лінією. Диктатор заявив, що Росія стала набагато сильнішою за попередні 2 роки, оскільки перетворилася на по-справжньому суверенну країну. Боєздатність збройних сил, на його думку, зараз найвища в світі. Фактично, прес-конференція, на якій він нібито мав відповідати на запитання всіх жителів Росії, ж знову перетворилася на парад обіцянок, які неможливо виконати, та ухилянь від відповідей. Наприклад, на запитання про те, коли великий воєначальник виб'є загарбників зі своєї території, Путін відповів, що це точно станеться, але дату назвати відмовився.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули.
Ну, вочевидь, двіжухою російський диктатор вважає війну, розв'язану ним. Однак у Курській області, попри втрату частини раніше захоплених територій, українські підрозділи продовжують утримувати значну кількість кілометрів.
А ще Путін вкотре розмахувався своїм орешником і запропонував провести технологічну дуель, вдаривши по Києву цим ноу-хау. На таку божевільну пропозицію відреагував президент Зеленський. Спершу він прокоментував її під час прес-конференції у Брюсселі, назвавши диктатора неадекватною людиною, а потім емоційніше відреагував на його слова у Твіттері. Він назвав Путіна відморозком і ще одним словом на літеру «Д».
Сьогодні товариш із Кремля сказав, ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Ну, просто відморозки.
Політтехнолог Олег Постернак вже з нами на зв'язку. Зараз будемо аналізувати те, що відбулось напередодні. Пане Олеже, мої вітання. Доброго ранку. Не такий він добрий, на жаль, для киян, але вітаю, радий бачити.
Навзаєм, вітання.
Пане Олеже, хороших слів складно підібрати з приводу того, що ми вчора побачили від Путіна, але все ж таки для вас що це було? Це шоу, це цирк, чи це просто банальна істерія із погрозами?
Ну, дивіться, по волею обставин мені, як, напевно, людині, яка займається комунікаціями політичними, приходилось дивитись багато різних публічних заходів за участю воєнного злочинця Путіна. І нинішня пряма лінія, вона дійсно відрізняється від попередніх. Вона відрізняється, якщо чесно, інфантильною неадекватністю першої особи. Є декілька версій, чому так могло статися. Або це просто розігране шоу. Ну, росіяни дуже люблять всякі блакитні вогники Останкіна. Ну, тепер, враховуючи, що немає особливо підстав для розважання, вирішили розважати першою особою. А з іншого боку, є розуміння того, як інструментально пропагандистські наративи вбудовуються, вмонтовуються от всі ці історії, перформанси, анекдоти, різні тригерні фразочки, сленг у вигляді двіжухи. Там ще Путін розповідав анекдоти згадав про як російська родина розгадує кросворд, слово на три букви і один одного б'ють ложкою по лбу. Ну, от мені здається, що не такою повинна була б комунікація людини, за плечима якої великий, напевно, в лапках досвід вибудовування режиму, у якого є проблеми системні з бюджетом, з курсом рубля, з економічною політикою, з соціальною катастрофою, демографічною катастрофою. А, до речі, на питання щодо демографічної катастрофи Путін дав дуже чітку відповідь. Нам потрібні дівчата. Крапочка, дівчата. Ну, плюс оці театралізовані дії, розгортання прапору морської піхоти флоту, які мали підкреслити, начебто, що армія разом з своїм вождем і розділяє всі його авантюрні злочини. Це більше було схоже реально на новорічний вогник для розваги публіки. Ні, ну, це зрозуміло, що дуже часто виступи державних осіб, тим паче вже таких підстаркуватих, не буду цитувати, як сказав президент Зеленський, осіб, вони дуже сухі та ритуальні. Тому такий контент не їстівний. Тому його треба приправити, присмажити, зробити привабливим для смаку середньостатистичного громадянина. Тому от приклад. Його манера висловлюватися щодо технологічної дуелі між орешниками західної ПВО в Києві. Ну, з одного боку, да, це ознака неадекватності, того, що ні радники, ні піарщики, напевно, не змогли викреслити цю фразу з моменту оголошення. Але воно, оця така органічна деталь, вона породжує віртуальне конструювання в свідомості громадян.
цієї історії. І ще більше утрамбовує переконання в тому, що Путін начебто всесильний, він великий, він крутий, він... Це все більше відсилка до його особистих девіацій і психологічних проблем, ніж про реальну зовнішню політику чи виважену і стабільну.
Пане Олеже, ще важливо те, що і відзначили багато експертів, та й загалом обговорюють жваво в соцмережах. Дуже багато є питань щодо взагалі правдивості того, що говорив Путін, які факти наводив, які дані наводив, так, з приводу абсолютно різних тем, це що і стосується війни в Україні, і якихось внутрішніх процесів в Російській Федерації. І я, звісно, хотів вас запитати, скільки разів він за час свого спічу збрехав, але розумію, що, мабуть, буде доречніше запитати, а де ж він взагалі не збрехав, як ви гадаєте?
О, брехав він по всьому. Про рост економіці Росії за 2 роки на 8%, а зарплат на 9%. Аналітика навіть російська говорить, що це не так. Брехав він тоді, коли, наприклад, говорив про посередництво Ердогана, і начебто це він готовий був до мирного перемир'я, а ось Зеленський начебто зробив заяву, що ніяких переговорів, і Ердоган розмовляв потім з Путіним і вимушений був начебто виправдовуватися. Ну, ось такі у нас партнери. Брехав він при відповіді до Ксенії Собчак, яка хизувалася тим, що допомагає нещасному російському населенню, яка начебто постраждала від ударів ЗСУ. Брехав він, коли вважав, що перша особа в Україні нелегітимна і дозволив собі нахабство тлумачити Конституцію України. Давайте нагадаємо воєнному злочинцю, що інтерпретувати Конституцію в Україні має лише Конституційний суд від імені українського народу, його рішеннями. Якщо щось йому не зрозуміло, він може попросити депутатів колишніх ОПЗЖ, наприклад, Юрія Бойка, і вони звернуться до Конституційного суду, і суд прийме і ухвалить відповідне рішення. Вибачте за емоції. Далі, єдиний, де він не брехав, і мені ця фраза дуже сподобалася, це фраза, коли він сказав, що з початку війни він став менше сміятися і жартувати. Звісно, не до жартів. У тебе Курської області великої охапки немає, у тебе проблеми системні з економікою, фінансово-валютною системою, у тебе, вибачте, нафтобази палають, військові генералів російських в Москві знищують законну, як законну ціль.
У тебе величезна кількість країни знаходиться за межами бідності, причому вони звикли вже до того жити. То, звісно, тобі не до жартів, і ти став менше сміятися, бо твоя війна це все ще й більше, знаєте, виразно підкреслила системну кризу в російській державі.
Пане Олеже, як ви вважаєте, цей новорічний вогник, як його можна назвати, він був націлений з боку Путіна на кого? Більше на внутрішню аудиторію РФ? Чи все ж таки це таким чином він хотів передати певні меседжі Заходу?
До речі, саме на цьому от прямій лінії помітно було, це поки що лише умовно поки аналітика, але тим не менш підрахунки моїх спеціалістів, колег свідчать, що дуже помітне зменшення кількість цитування саме в іноземних медіа. Навіть в китайських і індійських медіа не дуже багато помітно було заяв, ну, які взяли собі за заяв. Західні заяви в основному цитували там щодо готовності до, начебто готовності до перемовин Російської Федерації без попередніх умов в лапках, як він каже, але з врахуванням там ситуації на землі і тощо, тощо. Більшість сказаного Путіним, де б варто було процитувати для поширення цих пропагандистських наративів, вони не були здійснені західніми медіа. Тому увагу до Путіна я б не сказав, що вона така максимально прикута. Скоріш за все, це дійсно внутрішній споживач. Це такий, знаєте, політичний стендап з елемент дуже з величезною частиною режисування. І це наскільки помітно мені як політтехнологу, що ну, зроблено воно було незграбно, бо чому? Бо актор з Путіна ще той проблемний товариш. Але він намагався старатися, намагався подобатися своєму середньостатистичному росіянину, який мав би ще вірити в те, що їх очолює начебто велика людина.
Так, ну що ж, зрозуміло з приводу цього, і в принципі саме так можна і трактувати те, що відбулося напередодні в Російській Федерації. Пане Олеже, я вам дуже дякую за детальний аналіз цього шоу чи новорічного вогника, як його називати, можна по-різному тут насправді. Політтехнолог, нагадаю, Олег Постернак долучався до нашого ефіру. Спасибі, рухаємось далі.